Привіт! Сьогодні говоримо про любовний трикутник. Про цю тему попросили мене розповісти в TikTok. Отже, трішки так коротенько запишу відео, що я з цього приводу думаю. Дякую вам за зворотній зв'язок, дякую за запитання, за запропоновані теми. Мені дуже цінно і приємно, що ви цікавитеся. Тому що я знімаю ці відео для того, щоб підтримати ваше ментальне здоров'я і також розширити, розвинути вашу самосвідомість. Отже, любовний трикутник. А, ну, дивіться, що я з приводу цього думаю. Тут не було уточнення, з якої позиції, да, чи зі сторони людини, яка в любовному трикутнику, чи зі сторони там спеціаліста, того що в мене в аудиторія і, зокрема, є люди, також мої колеги. Тому, мабуть, розкажу в цілому, як, як я це зрозуміла. Чому, власне, виникають оці любовні трикутнички? Чи добре це, чи погано? Теж поговоримо. І що з цим робити? А, ну, насамперед, це такий спосіб, якщо от хтось з партнерів вирішує а, ну, завести коханку чи коханця. Наприклад, такий може бути трикутничок. Да? А, це, зокрема, ну, я буду говорити тут про сімейні стосунки, про серйозні стосунки, тому що, в принципі, може таке бути достатньо таких випадків, коли м, там дівчина не може визначитися і зустрічається з двома хлопцями. Напишіть в коментарях, якщо цікаво, можу і на цю тему розповісти, або приходьте на консультацію, якщо ви в таких стосунках. Або хлопець не може визначитися там між двома дівчатами. І, власне, ну, тут я, я не думаю, що це малося це на увазі. Я так зрозуміла, що це про стосунки вже такі серйозні. І якщо брати серйозні стосунки, сімейні стосунки, то, зокрема, коли партнер вирішує піти до іншої людини, щоб вона допомогла закрити потреби його. Тобто, дивіться, трикутники – це про такий спосіб зберегти сім'ю, намагання зберегти сім'ю, все-таки, як би дивно це не звучало, вважається деструктивним способом, тому що не веде до розвитку ні цю людину, ні партнера, ні ту людину, яка донор цієї сім'ї. Ну, але таке є. І це не добре і не погано, це просто так є. Якщо це влаштовує людей, чи там, якщо ну, так живуть люди. А, і осуджувати, засуджувати, оцінювати, давати оцінку, давати якось там. А, я взагалі вважаю, що ніхто не має права, тому що ніхто не розбирається, не знається а, на цій ситуації, так як от всіх троє людей, які знаходяться в цьому трикутнику. І абсолютно різні бувають причини. Зокрема, в основному так відбувається часто, коли, <clears throat> ну, давайте на, се, на своєму прикладі якось, щоб там не... <clears throat> Так, вже захрипаю. <clears throat> Секундочку, поп'ю водички. Наприклад, <clears throat> чого людина, партнер може, може завести там роман на стороні? Тому що якісь потреби цієї людини не закриваються в сім'ї. Щось вона недоотримує. І друге питання, як це вирішується? Це вирішується, от я не отримую тут, в сім'ї, я йду і отримую десь інше. І хтось прямо м, може навіть не заявляти партнеру про свої потреби, думає, що партнер має здогадатися, і йде зразу вирішує. Ну, тобто, це така більш <clears throat> інфантильна трішки позиція, вона може бути також несвідомою. Да? Все, я, я йду. Там не, може, наприклад, якась там фантазія є сексуальна, яку е, ваш партнер не хоче, чи партнерка не хоче її втілювати. Да? Не буду я на тебе пісяти. Не хочеш? Ну то я піду до тої, яка це зможе зробити. Ну, наприклад. А, бувають ситуації, коли, ну, вже такий більш дорослий рівень, коли одному з партнерів чогось не вистачає, якісь потреби не закриваються, фрустрація відбувається, незадоволення потреб. І тоді ця людина говорить своєму партнеру, так, про свої почуття, говорить якось, ну, намагається вирішити. Да, давай щось ми придумаємо, давай, якщо там мені не вистачає знову ж таки, різноманіття в сексі, давай подумаємо, як це можна зробити. Якщо мені не вистачає душевних розмов, давай теж будемо більше якось, напишемо графік, наприклад, да? Коли ми там зустрічаємося, коли ми можемо поговорити, скільки хвилин чи годин в день ми можемо з тобою провести за душевними розмовами, як часто ми можемо обійматися, і чи взагалі ми можемо, да? Ну, тобто, якщо я хочу обійматися, да, наприклад, я тактильна людина, я хочу обійматися, а мій партнер, наприклад, холодний, такий от холодний, він не любить обійматися, він такий от чи закритий, чи м- там з его моменти є. І що тоді робити? Ну, по-нормальному, так по-дорослому домовляються люди. І якщо вони домовляються, якщо потреби починають закриватися, то тоді, в принципі, потреба далі шукати на стороні це відпадає, бо це є в межах сім'ї. До цього можуть люди прийти самостійно, поговорити, або через консультацію, тобто сходили до спеціаліста і зрозуміли, що варто оголошувати свої потреби і навчилися якось комунікувати. Але до цього теж потрібно прийти, тому що бувають випадки, коли, наприклад, один, один партнер говорить про свої потреби, намагається якось от, там і тактовно, і екологічно, і щоб нікого не образити, а другий просто не чує. Він не чує, а навіть якщо і чує, він, знаєте, от, а, можна слухати, а можна чути. От людина не, не чує, вона не хоче. Не хоче просто цього чути, а, тому що не, не хоче напрягатися, не хоче щось робити просто для того, щоб змінити. Ну і, власне, <clears throat> я це говорю із свого досвіду, і в мене був досвід, я впевнена, що у багатьох є такий досвід, коли ти розумієш, ну, просто як в глуху стіну. Ти туди стукаєш, стукаєш, а тобі не відкривають, де не йдуть на контакт. Ну, власне, ну, я, наприклад, виходила з таких стосунків. Звичайно, що це важко було зробити, і це не, не раз виходила, і ну, такі досить були стосунки непрості. Але все ж, ну, тобто, не, не у всіх вистачає а, сили, чи не вистачає, можливо, ну, є свої а, якісь причини, щоб залишатися. У мене, наприклад, там були такі стосунки, де ми просто зустрічалися. Тобто ми не були в шлюбі, у нас не було дітей, і, власне, мене нічого не тримало, крім страху бути самотньою. Але, власне, коли я почала працювати в на глибинному рівні психологічно з собою, да, то, власне, і ця потреба в мене, і цей страх, він перестав впливати на мене. Ось. А, так само і ви можете, якщо ви помічаєте за собою, що ви сподіваєтесь, так, ви в таких стосунках сподіваєтеся, ну, може, може він там сходить все-таки до психолога, ну, може він все-таки зміниться, ну, може він все-таки прислухається, та, от, як я довго чекала цього, да, або може, або виправдовуєте, ну, це тому, що в нього там його мама недолюбила, чи а це тому, що його ображали там однокласники, а, або це тому, що його там колишні його дівчата не могли зрозуміти, а я така добренька рятувальниця Малібу, зараз прийду і врятую. Ну, якщо ви залишаєтесь в цьому, це теж вам для чогось потрібно. Бувають випадки, коли дійсно, коли, наприклад, там діти, коли сім'я, шлюб, коли є ще потреби, ще якісь обов'язки вас поєднують, так? І це кожен, кожен вирішує сам для себе, як йому комфортно. А, ось. Так, які ще причини бувають? Ну, сказала, да, що а, може не вистачати в сексі, а, якісь потреби не закриваються, якісь душевно-емоційні потреби не закриваються, а, там обов'язки в сім'ї, а, теж люди чогось думають, що м- ну, не всі, але дехто думає, що стосунки і шлюб – це про щось таке прям вау, феєрверки, завжди весело, завжди так там романтично. Але коли починають жити разом, зіштовхуються з рутиною. І отут теж можуть бути е, різні погляди на побут. Так? Хтось чекає якусь потребу, його закрили, а другий вважає, що я нічого нікому не винен. На виховання дитини теж різняться погляди. Хтось там дбайливий, а хтось, наприклад, там насильство чинить. На якісь цінності. Так, от зазвичай така штука досить, досить важлива тут, це, це цінності спільні. І от, власне, якщо у вас різні, ви дивитесь в різні сторони, а не в одному напрямку, ви не цікавитеся цінностями, потребами, цілями свого партнера, а він вашими, то тут може також бути, ви можете зіштовхнутися з такою проблемою для себе.
Що мене не чують, мене не розуміють, мене не приймають. Так? Я тут прийшла, поділилася чимось. Та, от, наприклад, я там хочу проект якийсь задумала, чи я хочу там. І відповідь, ну, звичайно, що ми чекаємо, що нас підтримають, що нам м, дадуть, ну, ту, ту саму підтримку, похвалять нас. Ой, ти така в мене діяльна, чи ти такий в мене молодець, слухай, давай починай свій стендап, там, давай починай бізнес, все в тебе вийде. Да, бери той проект. А, а натомість ми можемо чути, та це все херня, та це неважливо, не страждай хернею, дурнею, там взагалі, та кому це треба. І розумієте, коли отак, така критика замість прийняття, похвали і підтримки, вона віддаляє людей і також може бути причиною для того, щоб, ну, реально десь, тому що людині це життєво необхідно. Ми не можемо без цього обходитись. Якщо я не отримую в сім'ї, ну я буду десь шукати а, поза межами сім'ї. А, тому в перший такий крок в терапії, наприклад, да, там, чи на консультації сімейній, а, коли м, вирішується це питання, а, ну, звичайно, що потрібно спочатку, щоб кожен із партнерів м, вголос другому виговорився, що, що називається, заявив про свої потреби. Я хочу оце і оце. Бо часто не, не між собою, да, а, а буває таке, що там психологу говорять, да, от мені, а, що там, ну, не то, що жалітися, ну, от він такий і такий, чи вона, а вона така. І е, просто люди навіть контакт зоровий не підтримують. Вони от все знайшли психолога. До речі, це теж м, така штука цікава. Це, це я про любовний трикутник говорю, да? Але трикутники, вони бувають не тільки любовні. Тобто це такий, таке заохочення третьої частини, воно є, наприклад, от коли в сім'ї щось не вистачає, людина йде і десь на стороні, ну це ж не означає, що це тільки роман обов'язково. Це може бути робота, наприклад, коли один із партнерів просто тікає в роботу, щоб не зустрічатися, в контакт не входити просто з, з людиною, якою живе, чи в шлюбі, з якою в стосунках.
Таким способом ще, да, там говорять, що я, я ж стараюся для нашої сім'ї, я ж стараюся всі потреби закривати, але насправді ви цікавились у свої, своєї партнерки, чи дійсно для неї є таким ціннісним тільки матеріальне? Тому що шлюб – це не тільки про матеріальне забезпечення. Це має бути, а, ну, безумовно, тому що треба за щось жити, щось їсти, десь жити, да, дах над головою, це зрозуміло. Але це не тільки один цей має бути критерій, це один із. А також додаткові є ще а, такі, як душевні розмови. Я згадую одразу тут, ми коли з чоловіком почали жити, ми почали прописувати, я така кажу, давай пропишемо, хто від кого що очікує, які обов'язки в сім'ї. І коли він писав, він написав там «заробляти гроші». І все, і ступор. І я така, для мене це дивно було, я запитала, а ти вважаєш, що це все, що має робити чоловік? Він каже, ну ні, звичайно. А що ти ще можеш робити в наших стосунках? Ну, такий подумав, ну я ще можу і це. Ні, ну в принципі, я можу і в побуті допомогти. Ну не то, що допомогти, а зробити якісь речі. Да? Я ж жив сам. Я можу запустити робот-пилосос, я можу помити посуд, я можу приготувати їсти. А що ще? Ну, я можу там якийсь отакий близький контакт, да, або там е, інтимне життя. Ага, добре. Ну, тобто, і це не тому, що якось там він, <laughs> він якийсь поганий. Ні, він взагалі в мене класний чоловік. А це до того, що ми часто, коли нам не задають це питання, ми часто навіть не усвідомлюємо. Ми ж живемо якимись приписними такими істинами, які нам з дитинства, там от ми, оці інтроекти, які списали з батьків, да? Ми ж думаємо, що це отак. Ну, там, тато в сім'ї гроші заробляв, ну, мама все інше робила, ну і окей. Або там мама була бізнесвумен, а тато там задбав про побут. Ну і окей, отак має бути, мабуть. А, і коли люди це на порозі не виясняють, от як ми з чоловіком зробили, люди так живуть, можуть дуже довго жити і всередині залишатися фрустрованими. Тобто відчувати, що мої потреби якісь не закриваються. А насправді просто достатньо, можливо, проговорити оці моменти. Часто буває достатньо, якщо людина вас чує. А, ось. І, власне, ми обговорили, що я, наприклад, що я вкладаю в стосунки, що ти вкладаєш в стосунки, як ми, де ми разом, де кожна зона відповідальності кожного. Да, це все а, проговорили, і в цей же час, от по моїх відчуттях, а, почала будуватися третя модель сім'ї.
Не інтроекти з сім'ї там, чоловіка, не мої інтроекти з моєї сім'ї, а наша спільна модель сім'ї. Так, як ми хочемо, як ми зараз відчуваємо, як нам буде класно і екологічно для двох. <clears throat> Тому, ну, це досить така хороша штука. Так. <clears throat> І ось, власне, до чого це я розповідала. Люблю ділитися особистими історіями такими. Добре, що їх багато. Взагалі для мене це щось живе. От я коли ділюся історіями, там якісь приклади розповідаю, для мене це, знаєте, не просто сухе відео, а додати чогось такого живого в цю комунікацію навіть через екран. Так, отже, коли ми вирішуємо ці питання, такі, да, проблему, якщо це проблема, запит клієнтський. Якщо, наприклад, одна людина приходить, ну, до мене, наприклад, як там, на консультацію приходить людина, хто прийшов, я з тим буду працювати. Тобто прийшла людина, яка м- завела роман, наприклад, я буду з нею працювати і я буду е, в інтересах її працювати. Якщо прийшла людина, яку, яка відчуває себе, ну, друга сторона, яка відчуває себе чи зрадженою, чи ще якось негативно, я також буду з нею працювати, да, і в її інтересах. Якщо це прийшло двоє людей, пара на консультацію, звичайно, я буду працювати в інтересах пари, не когось одного, а в інтересах все-таки пари, щоб для них обох, щоб вони дійшли до якогось рішення. Елементарно, навіть просто, щоб люди для початку поговорили один з одним, отак просто дивлячись в очі, сказали, що їх не влаштовує, які в них потреби, що б вони хотіли, як би вони це хотіли, і щоб почули один одного. Якщо почули, це вже величезний прямо плюс. Це вже можна, ну, можна сім'ю і стосунки зберегти. Далі, щоб розвивали, розвивати от прямо, да, в цій парі, такий робити фокус на спільні цілі, ну, щоб в сім'ї була якась спільна ціль. Хоча б одна. Бо, ну, коли ви дивитеся в, в одному напрямку, ви на одній хвилі, ви, у вас є, у вас сходяться цінності, у вас сходяться цілі, тоді сім'я буде міцною, і навіть якісь такі кризові моменти буде проходити ну, легше. І навпаки, якщо взагалі різні цілі, різне бачення світу, різне бачення стосунків, різні погляди на виховання дітей, різні цінності абсолютно. Ну, дуже важко при таких умовах зберегти сім'ю, бо дійсно немає розуміння, а, а на чому, власне, тримається ця сім'я. Так? І якщо, наприклад, в цій сім'ї раніше сім'я трималася тільки на інтимному житті, на сексі, і в цьому плані перестали, щось когось перестало влаштовувати. На чому тоді сім'я тримається? Тому потрібно, якщо хочете зберегти все-таки сім'ю, потрібно шукати спільні, спільні цілі і спільні інтереси, спільні цінності. А як це зробити? Елементарно шукати, цікавитись. Тобто їх не потрібно десь там на дорозі шукати, знаєте, або там на вулицю виходити і питати, де, де вони. Просто запитайте, от ви поговорили зі своїм партнером, да? І просто запитайте, а які ти взагалі, що, ти, що тобі подобається, як ти любиш відпочивати, да? Навіть якщо ви не любите, там, він активно відпочиває, активний відпочинок любить, а ви любите просто полежати там на сонечку, а він в гори любить ходити. А домовтеся, щоб це було комфортно для вас обох. Що, наприклад, окей, їдемо разом в гори, ти йдеш в похід, а я в цей час, не знаю, лежу, парюся в чанах, наприклад. Але ми разом, ми там відпочиваємо, або ти любиш на лижах кататися, а я на мішку. От у нас, власне, з чоловіком він любить всякі оці сноуборди, там лижні штуки, а я не вмію на лижах кататися. І для мене це якось не, не так, не так цікаво, можливо. Я люблю море, я люблю сонечко, щось таке. Але і в снігу також не проти. Наприклад, тут ми домовлялися, що якщо ми поїдемо, то ти будеш на лижах, а я буду на цьому великому мішку чи на таблетці такій. Я буду отак спускатися з гірки, і мені також буде це цікаво. А, ось. Ну, тобто можна тут якісь знайти спільні точки дотику. А, також по, ну, це, власне, що стосується відпочинку. Про дітей також, про виховання дітей, так? Давай переглядати моделі сім'ї. Ти привик так, тому що звик так, тому що тебе виховували от таким чином. Мене виховували таким чином. А як ми хочемо виховати нашу дитину? Як ми зараз от вважаємо за потрібне? Давай нове щось будувати. Так само і стосується сім'ї. Давай третю модель будувати.
Тому що, можливо, в тебе був матріархат в сім'ї, а в мене патріархат. А ми взагалі, може, а чого ми хочемо? Хм, а ми ж, а ми ніяк, ми ні патріархат, ні матріархат. Може, ми хочемо просто партнерські стосунки, де ніхто не буде, де не буде головного, керуючого, голови шиї, де будемо ми на рівних узгоджено все вирішувати. Ну, от, власне, це все вирішується дуже, дуже так просто поговоривши. А, так само цінності якісь також зрощувати. Це дуже сильні опори для сім'ї. І цікавитися, а що, що для тебе є ціннісним, а що ти хочеш отримувати. Так? Підтримку. Добре, як я тобі можу дати цю підтримку? А, добре, як я можу, коли я критикую, давай домовимося, ти мені говориш там стоп, якесь стоп-слово. Да, такий експеримент. Давай ти мені будеш говорити, бо я можу несвідомо це робити. Там, знову ж таки, звичка якась, або так мене навчили в моїй сім'ї. Так, так мене виховували через критику, я по-інакшому не вмію. Давай ми будемо домовлятися, як ми можемо це зробити. А, так. От в мене все волосся тут заправилося, а моя нарцисична сторона хоче... О, так добре. Мені там писали в коментарях. Таке відчуття, як наче ви собою милуєтесь. А що поганого? Інколи можу й помилуватися. Це моя така нарцисична сторона, я її люблю. Вона от якраз допомагає в таких випадках, коли ми десь публічно заявляємо про себе. Інколи включається. Дякую, що ви робите мені компліменти. Я знаю, що я гарна. А, і... Да. Так, що ще? Відволіклася на свою нарцисичну сторону. Щось вона трошки захотіла уваги. Так, цінності. Ну, мені здається, зрозуміло, бо я так можу вічно говорити про цінності. Цілі, зокрема, яка у вас може бути ціль? Ну, елементарно, ваша сім'я, так? Ви ж для чогось створювали сім'ю. Поділіться, які у вас цілі, яке у вас бачення майбутнього, спільного. Там, да? Як ви плануєте? Можливо, там, от, наприклад, хочете квартиру чи будинок, хочете собаку завести, чи кота, чи і того, і другого. Скільки дітей плануєте? Як плануєте розвиватися? Можливо, там сімейний бізнес, чи підтримувати в цьому один одного, чи хтось там е, розвивається більше, хтось в своєму темпі кожен. Ну, тобто обговорюйте це все. <clears throat> Що ще? Ну і да, не забувати про, а, що все-таки от нарцисична сторона включилася, до речі, нагадала мені про, знаєте що, що В сім'ї дуже важливо от, не, не їхати тільки на оцій нарцисичній стороні. Тому що ем, взагалі в нас, в кожного з нас, ну це якщо захочете поговорити про цього е, трьохголового Змія Горинича, можу вам розповісти. А, у нас в кожному живе е, шизоїдна частина, невротична, нарцисична, і класно, коли вони в балансі і е, якби допомагають нам таким чином там, жити своє життя е, повноцінно. Але не дуже окей, коли одна із них переважає, перекос якийсь такий. Да? І, наприклад, якщо це перекос в нарцисичну сторону, тоді це буде я тут головний чи головна, мої потреби всі закривайте, там, я не знаю, дружина з дитиною чи чоловік з дитиною бігають там на цих самих навшпиньки, закривають потреби, а я тут така е, імператриця сиджу і бариня лягли і просять. Е, розумієш? І тоді м, теж для чого, власне? Е, я не думаю, що ця така сім'я, вона е, проіснує довго, ну, принаймні, ну, хтось буде терпіти, але терпіння теж не, не вічне. Ось. Тому е, нарцисичну сторону так розумно. Да? Вона має місце бути, коли ми такі для свого партнера гарні, такі сексуальні, грайливі, привабливі. Це, власне, відповідає за це нарцисична сторона. Але тут, якби, на цьому досить, і можемо далі під'єднувати невротичну цю сторону, яка якраз за сім'ю, за стосунки, да, за прив'язаність, ну, здорову прив'язаність. Шизоїдну частину, яка про безпеку. А, да, і, власне, там сім'я – це такий надійний тил, да, це таке от, а, там надійно і безпечно. Тому, власне, от, думайте також про інших, ну, хоча б, да, от, про своїх домочадців, про сім'ю. Думайте про своїх близьких людей, тому що це насправді, мені здається, що коли от почалось повномасштабне вторгнення, я дуже